З початку року в Білоцерківському районі виникло 1602 пожежі. З них у житловому секторі 285. Загинуло 14 осіб, травмовано 25. Лише за останній тиждень в Білоцерківському районі загинула одна особа, а також травмована одна. Основними причинами виникнення пожеж є несправність пічного опалення, коротке замкнення електромережі, а також необережне поводження з вогнем. В зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду люди активніше використовують пічне опалення, електричні обігрівачі, генератори, прилади обігріву. Тому сьогодні ми хочемо нагадати основні правила безпеки, аби попередити виникнення пожеж та загибель людей на них. Свічки, газові пальники чи будь-які джерела відкритого вогню завжди потрібно використовувати тільки під наглядом. Не паліть у ліжку, а також не дозволяйте дітям користуватися сірниками та відкритим вогнем. Перед початком опалювального сезону обов'язково потрібно перевірити справність печі, замазати тріщини, також видалити сажу з димоходу. Не допускайте перегрівання печей, а також використання їх малолітніми дітьми. Не використовуйте для розпалювання легкозаймисті рідини, не сушіть одяг на печах, а також поблизу них. Біля печі обов'язково має бути розміщений металевий лист для запобігання випадання іскор на підлогу.
Електрообігрівачі та електроприлади використовуйте лише сертифіковані обігрівачі, які мають захист від перегрівання. Заборонено вмикати кілька потужних приладів в одну розетку або подовжувач. Це може призвести до перевантаження мережі. Не залишайте вимкнені обігрівачі без нагляду та не встановлюйте їх поблизу штор, меблів та легкозаймистих матеріалів. Періодично оглядайте кабелі на наявність пошкоджень. Генератори слід використовувати тільки на відкритому повітрі або в добре вентильованих приміщеннях. Заборонено запускати генератори в під'їздах, гаражах без вентиляції чи всередині житлових приміщень. Це смертельно небезпечно через чадний газ. Перед заправкою генератор повинен бути повністю охолоджений. Пальне зберігайте у спеціальних каністрах подалі від джерела вогню. Дії в разі пожежі: не панікуйте, негайно телефонуйте 101. По можливості залишайте приміщення та попередьте інших. Пам'ятайте, кілька хвилин можуть врятувати життя.
Шановні громадяни, пожежну безпеку забезпечують не лише рятувальники, вона починається з кожного з нас. Закликаємо відповідно ставитися до правил користування опалювальними приладами та уважно стежити за станом свого житла. Дотримуйтесь простих, але важливих заходів, які допоможуть уникнути трагедії у холодний період року.
Перше запитання: чи є у Білій Церкві, зокрема у громаді, добровольчі формування ДСНС, саме батальйони такі? Якщо ні, то чи планують їх формувати?
На даний час на території Білоцерківської громади відсутні підрозділи місцевої добровільної пожежної охорони, адже в нас зараз функціонує на території самого міста три пожежно-рятувальні підрозділи і плюс до того аварійно-рятувальний загон спеціального призначення, і це є, в принципі, достатньо. Що стосується інших уже громад Білоцерківського району, там, да, там є проблематика, що далеко від пожежно-рятувальних підрозділів до певних населених пунктів, і там є більша необхідність для створення цих добровільчих пожежних формувань. Головна функція цих добровільчих пожежних формувань в тому, що вони можуть швидше за нас прибути до місця пожежі, локалізувати цю пожежу, а також при прибутті вже наших державних пожежно-рятувальних підрозділів вони зможуть нам допомогти у підвозі води та проведенні інших заходів, які нам необхідні.
Угу. Виходячи з цього запитання, чи є все ж таки голод кадрів саме у Білій Церкві?
Голод кадрів як такового у нас немає, тому що до нас постійно приходять люди, які бажають стати рятувальником або пожежним рятувальником. Зараз працювати в системі ДСНС – це престижно, але люди також повинні розуміти, що якщо вони приходять до нас з метою стати працівником ДСНС, вони також повинні відповідати певним критеріям, таким як бути здоровими як фізично, так і ментально здоровими, мати певні психологічні навики, стійкість така і вести нормальний, здоровий спосіб життя в побуті. Оце основні критерії, які повинні бути. Люди, які бажають до нас влаштуватися, вони приходять до нас в загон, відділення персоналу нашої перевіряють їхню історію, їхню трудову книжку, їхній військовий облік. І у випадку проходження цих етапів дану особу записують в резерв кадрів ДСНС. У випадку наявності вільних посад даній людині потім пропонують пройти медичну комісію, психологічну комісію та первинну підготовку.
А чи виїжджають саме наші ДСНСники там з Білої Церкви, з громади на фронт, наприклад, там піротехніки саме?
Звичайно, виїжджають. У випадку масштабної надзвичайної ситуації або пожежі на прифронтових зонах залучаються підрозділи ДСНС згідно міжобласних планів взаємодії. Звичайно, що в більшій мірі залучаються працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення, це або рятувальники, або піротехніки для проведення заходів там із розмінування території і з розбору завалів та інших заходів.
Угу. І останнє запитання. От зараз в Білій Церкві саме збільшилася кількість атак російських, і хотілося б запитати, чи достатньо саме в наших ДСНС наметів, з яких потім формують, наприклад, на місці гуманітарні штаби, як пункти незламності? Чи достатньо таких наметів і взагалі забезпечення такого?
Ну, дивіться, ось ремарочку я одну скажу, що основне завдання підрозділів ДСНС – це рятувати життя людей під час надзвичайної ситуації та гасіння пожеж. Звичайно, як додатково ми можемо надавати допомогу населенню під час блекаутів. У нас на території самого міста розміщено 4 стаціонарних пункти незламності, які знаходяться безпосередньо в самих підрозділах ДСНС. Також у нас є один мобільний пункт незламності намет, який розгортається під час настання самої надзвичайної ситуації. Що людина може отримати, коли прийде до нас на пункт незламності, це в першу чергу тепло, щоб зігрітися, зв'язок, щоб зателефонувати там, кому їм потрібно, інтернет, електроенергію, щоб зарядити пристрої. Оці елементарні питання, в принципі, в кожному нашому підрозділі або в нашому наметі ми зможемо забезпечити.
Шановні громадяни, закликаємо вас відповідально ставитися до власної безпеки, не ігнорувати сигнал «повітряна тривога» та убезпечити своє житло від пожеж.